Привіт, друзі! Ви на каналі адвоката Барицького, і ми продовжуємо нашу серію відео про те, як вибрати адвоката. Сьогодні ми поговоримо про підписання договору з адвокатом, що має включати цей договір, на що звертати увагу в умовах, а також про права та обов'язки клієнта та адвоката. Договір з адвокатом – це офіційний документ, який регулює ваші відносини. Ось основні елементи, які він повинен включати. Перше. Контактні дані, тобто повне ім'я адвоката, його контактна інформація та адреса офісу. Друге. Детальний опис послуг, які адвокат буде надавати. Це включає тип справи, обсяг роботи та конкретні завдання. Третє. Інформація про тарифи адвоката, спосіб нарахування оплати, тобто погодинна чи фіксована ставка або оплата за результат, та умови оплати. Четверте. Чіткий розклад платежів, включаючи початковий аванс, регулярні платежі та кінцевий розрахунок. П'яте. Період, на який укладається договір та умови його продовження або припинення. Шосте. Умови, за яких кожна зі сторін може розірвати договір, включаючи попередження та можливі штрафи. І сьоме. Опис прав та обов'язків як клієнта, так і адвоката. При підписанні договору з адвокатом важливо звертати увагу на кілька ключових моментів. А. Усі умови повинні бути викладені чітко та зрозуміло, без двозначностей. Якщо щось не зрозуміло, обов'язково запитайте роз'яснення. Б. Переконайтеся, що умови оплати вас влаштовують і є можливість гнучкості у разі непередбачених обставин. В. З'ясуйте, які додаткові витрати можуть бути під час ведення справи, тобто судові збори, експертні висновки тощо, та як вони будуть оплачуватись. Г. Переконайтесь, що договір містить пункт про конфіденційність вашої інформації та самої справи. Д. Договір повинен передбачати процедуру вирішення спорів, які, можливо, виникнуть між вами та адвокатом. Важливо розуміти ваші права та обов'язки, а також права та обов'язки адвоката. Права клієнта. Отримувати якісні юридичні послуги, бути проінформованим про хід справи та отримувати своєчасні відповіді на запити, вимагати дотримання конфіденційності, розірвати договір за умов, передбачених у договорі. Обов'язки клієнта. Своєчасно надавати всю необхідну інформацію та документи, дотримуватись фінансових зобов'язань згідно з договором, поважати професійні межі та поради адвоката. Права адвоката. Вимагати своєчасну оплату послуг, отримувати необхідну інформацію та документи від клієнта, розірвати договір за умов, передбачених у договорі. Обов'язки адвоката. Надавати якісні та професійні юридичні послуги, дотримуватись етичних та професійних стандартів, інформувати клієнта про хід справи та важливі рішення.
Сподіваюсь, ці поради допоможуть вам успішно підписати договір з адвокатом та забезпечити ефективну співпрацю. У наступному епізоді ми поговоримо про те, як підтримувати продуктивні відносини з адвокатом протягом усього процесу. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на, на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі з вашими запитаннями. До зустрічі в наступному епізоді.